У Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького днями зібралися однокурсники черкаської журналістки Катерини Таран, колеги та студенти-медійники, щоб вшанувати її пам'ять.
Давала нашим студентам.
Захід розпочався зі слів проректора Василя Мойсієнка.
Ця презентація важлива для нашого студентства, тому що в досить складний для країни час, період російсько-української війни, актуалізується питання патріотизму, питання неупередженості, висвітленні суспільно-політичних подій. Катерина Пилипівна Таран відома не тільки на Черкащині, але й в Україні журналістка, яка ініціювала, по суті, створення обласної телерадіокомпанії «Рось», тривалий час працювала на Черкаському радіо. І ми гордимося тим, що коли ми започатковували у нас журналістську спеціальність, ми її запросили як практика, і її діяльність.
Катерина Таран – заслужена журналістка України, яка творила телебачення Черкащини. У Києві у 2020 році вийшла друком її книга «Поміж реалій та ілюзій». Проте книжка ще не встигла набути великої популярності серед освітян, творчої інтелігенції та студентства. Микола Тимошик – один із упорядників збірки, однокурсник Катерини Пилипівни на факультеті журналістики КНУ імені Тараса Шевченка.
Ти все одно робити. Ти будеш робити добро, а люди будуть боком тебе ставити.
Він наголосив, що ця книга повинна бути настільною для студентів, які опановують спеціальність журналістика.
А ти роби добро. Це робила Катя, і вона толерується у цьому останньому розділі. І нарешті найдорожчий для нас це восьмий розділ «Спогади». На жаль, не так багато відгукнулося людей, хто про Катю гарно говорив, але коли доходить до діла, коли людині треба сказати просто добре слово прощання, уречелити його у текст, то багато поховали. Подивіться, що сказав Віталій Ковач, якого вона взяла на роботу, як хлопчика собі маловідомого, бо він не був телевізійним журналістом, телевізійну журналістику на своїй каналі. Він пише, для неї існують лише професійні та моральні авторитети. Бездарних, невігласів, різних шарлатанів від професії вона ганяла нещадно, незважаючи на посади, звання і крісла.
Долавши понад 20 осіб на одне місце на журналістику.
Подруга та однокурсниця Катерини Таран Галина Дацюк розповіла про студентські роки журналістки.
Катя дуже багато читала, вона дуже багато цікавилася всім. Їй було все цікаво на світі, і вона багато писала, нотувала. І, знаєте, от таке їй було мало. Тобто їй хотілося більше, більше, більше. Давайте, давайте, ходімо, дивімося і розповідаємо про це. І от я вже не встигаю з Катєю, вже закривають музей.
Своїми враженнями від презентації книги поділилась студентка першого курсу освітньої програми «Реклама та піар у медіагалузі» Софія Шиян.
Катя підходить до пенсіонера, який
Сьогодні мені пощастило побувати на презентації цієї прекрасної книжки Катерини Таран «Поміж реалій та ілюзій». Чесно, я признаю, що я не була так свідома в журналістиці Черкащини до цього, але зараз я побачила стільки відомих черкаських журналістів, скільки інтелектуалів, я дізналася багато цікавих фактів. Я зарядилася мотивацією творити журналістику, чесну журналістику, розвивати журналістику в Україні тощо. Тому я вважаю, що це так важливо для молодого суспільства бувати на таких заходах, просвітництво і займатися інтелектуальною творчою спадщиною та розвиватися. Дякую.
Над сюжетом працювали Віолетта Мисенко, Анастасія Матвійчук, Едуард Топільський та Андрій Накористенко.
Базується на зрозумілих чітких джерелах, а не на